Нещодавно на честь 25-ї річниці Олександрійського футболу на штучному полі КСК «Ніка» пройшов сьомий футбольний турнір серед вболівальників. Був проведений сьомий підряд, ежегодний турнір СА-07 Куб 2015, сьомий по счету фанатський турнір у нас в городі. В проведений году проведено збору денег для допомоги ребятам нашим, которые знаходяться на передовій. Ну, участвовало сім команд. Названня не буду все називати дуже довго. Победителем турніру остались банда Лавренко. Це люди, які просто создавали все фанатське движение у нас в місті. Вони займаються командою, Вони взяли перше місце. Це дуже було достойно. Участь у турнірі брали сім команд. Формат гри був 5 на 5, А мінімальна кількість гравців у команді складала сім чоловік. П'ятеро грають, двоє в запасі. Я участвував, я був капітаном команди Хор 13» з Димітрово. Идет как отдельное как сказать, движение. Это ребята они решают между собой все вопросы отдельные. Они собирают деньги, печатают баннера за свои деньги, всякую атрибутику, помогают там в основном общак, вносят деньги. Ну, в общем, просто ребята стараются, не забываем то, что вокруг нас находится. Серед команд учасниць представники футбольних клубів, банда Лавренка, футбол, хліб, металолом, мартин, хор 13», яка розшифровується як хлопці Олександрійського району. А цифра 13 – це рік заснування та вільні агенти люди, що прийшли без команди. Якщо чесно, то перед ігрою просто сказав перед первим першою, ребята, перед першою все, зараз сліваємо дві ігри, Уходим в итоге первый матч ми виграли Діноль. Второй виграли 3-0. З групи ми вийшли на первом місці. В полуфіналі ми проиграли 2-0. Уже на на останній минуті пропустили. Ну і потім за три четвертої место ми по пенальті 3-2 проіграли. Один з представників Ультра спочав захоплюватися футболом ще у школі. А під час турніру серед вболівальників встиг побувати і на позиції воротаря, і у нападі, і захисником. У нас все вийшло спонтанно. Всі не збиралися ну, толком так грати в футбол. Прийшли, поіграли, понравилось. Ну, у нас не сильно вийшло виграти. У нас було просто 5 людей. Програли дві ігри підряд першу ну, 3-0, другу 4-1. В минулому році нам вдалося легше. Ми зайняли в минулому році 4 місце, а в цьому – останнє тому що з групи ми навіть не змогли вийти. Зазначимо, що долучитися до ультра з команди дуже легко. Достатньо лише відвідувати футбольні матчі та займати місця у 10-му секторі.